Всім привіт! Сьогодні на обзорі трактор ДТЗ 5354 hpx. Але правильніше, мабуть, сказати буде не обзор, а розповідь. Тому що на обзорі розповідають параметри, характеристики та таке інше, але конкретно про цю модель я вже не один раз розповідав у себе на каналі, тому дуже повторюватись не бачу сенсу. Знаєте, коли приїжджає щось новеньке, хочеться одразу поїхати, відзняти і першому виложити це все на канал. Конкретно ж з цією моделлю ситуація дещо інша. Мені особисто дуже цікаво було спостерігати за іншими YouTube каналами, які розповідали про нову модель потужністю 35 кінських сил. І сьогодні я хочу розповісти вам свою версію та свої думки стосовно цього трактора. Все ж таки, я неодноразово це все повторював, ДТЗ-шка це є самий популярний міні-трактор в Україні вже не один рік. І давайте я вам так ось одразу скажу, крім наклейки на капоті, шильдиків, там, тобто табличок двигуна, табличок трактора і рульової колонки, не бачу ніяких відмінностей від попередньої моделі 5244 hpx. І не бачу я по тій простій причині, бо їх немає. Те, що там деякі люди розповідають, була замінена паливна система, додали більше палива, накрутили паливною системою потужність. Ви серйозно в це все вірите? Цей двигун завжди мав певну конструкцію, ніхто її не змінював. Навіщо, скажіть, туди лізти і зменшувати ту потужність? Для кого це робити і головне, для чого? Тобто є двигун об'ємом 1,9 літрів, і китайці сидять і думають, а як би зробити нам з 1,9 1,5, тобто потужність зробити менше. Ви так це собі все уявляєте? Так, компанія ДТЗ з якихось певних своїх причин вказала потужність трактора 24 кінських сили. Але по факту я завжди особисто всім повторював, ну і не тільки я, усі наголошували, що там 30+. Але звичайно ж люди собі ж думають, це ж менеджеру потрібно продати, він спеціально там щось збреше та приукрасить чисто для того, щоб я повірив і купив. Так от, подивіться попередні мої відео, я там розповідав про трактори ДТЗ 5244 hpx і HP і показував сайт компанії Changfa, де все про цей трактор показано і розписано. І особливо цікаво там його можлива комплектація. Отже, для тих людей, які досі шукають і хочуть трактор саме дтз 5244 hpx, я повторюю і наголошую, ось той старий дтз 5244 hpx, який ви шукали. Тепер просто звикайте до нової назви. Так, трактора 5244 hpx теж будуть, але скоріш за все там двигун буде вже об'ємом 1,5 літра і Так, там буде вже 24 чесних кінських сили. І особисто мені такий трактор теж буде цікавий. І розширення лінійки – це правильне, я вважаю, рішення, або збільшення варіантів комплектації, це все буде дуже добре, бо трактор все ж таки реально класний. Але так як комплектація в нього особлива, скажімо так, тобто немає двохдискового зчеплення, немає двохшвидкісного вала відбору потужності, то не всім трактор цей підходить. І варіант з двигуном дійсно потужністю 24 кінських сили – це теж добре, поясню чому. По-перше, далеко не всім потрібна така потужність. По-друге, не всі її використовують все ж таки. І по-третє, в порівнянні зі звичайним КМ 385 розхід палива на двигуні ДТЗ з об'ємом 1,9 все ж таки більший. І це відмічають абсолютно всі люди, які користуються цими тракторами. І це ще один, до речі, аргумент на користь того, що ніхто цю паливну систему не прикручував, щоб зменшити потужність. Що стосується цін на сьогоднішній день, не знаю, скільки вони будуть актуальні, але на сьогоднішній день такий трактор, як ви бачите зараз на екрані, 5354, коштує 8050 доларів. Ціна знизилась суттєво, і це дійсно приємно. Що ж стосується трактора 5244 hpx, поки на нього ціна встановлена 7900 доларів. Не знаю, яка буде, коли вони доїдуть в Україну, але зараз, як ви бачите, різниця в потужності та ціні 150 доларів буде. Звичайно ж, можливо, це все ще поміняється, але поки що так. Їхню різницю, я думаю, будемо обговорювати, коли дійсно приїде нова партія тракторців 5244. До речі, дивіться на табличку двигуна, саме зараз модель вказана правильно. І крім цієї таблички, я думаю, в двигуні абсолютно нічого не міняли. Тож мені хочеться усім цим магазинам передати привіт, особливо тим хлопцям, які ще зробили перетяжку між тракторами. І, звичайно ж, якщо ви володієте іншою інформацією, є у вас конкретні якісь аргументи, пишіть в коментарях. Мені особисто це все цікаво, я думаю, не тільки мені, усім цікаво буде почитати, подивитись. Ну а стосовно цієї моделі, я думаю, ви зрозуміли, усі, хто купив 5244 hpx, не розстраюйтесь, ви нічого не втратили. Ну а що приїде до нас далі, будемо вже дивитись та розбиратись. Що ж, ось такий вийшов у мене обзор. Ну, чесно, не бачу сенсу я розповідати детально про весь цей трактор. Давайте вже потім зробимо нормальне порівняння з моделлю 5244. І що головне, з нової партії, а не з тією, що залишилась в Україні зараз. Що ж, усім дякую за лайки та коментарі під минулим відео. Під цим відео, будь ласка, теж поставте лайк та напишіть коментар, вам це не складно, а мені приємно та є користь для канала. Усім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.